Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотирьохканальний підсилювач звуку від компанії MUSWAY, модель FOUR100. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Всередині у нас детальна інструкція. Підсилювач. Підсилювач компактний, в той же час доволі важкий. Монтажний комплект, запобіжник, дроти підключення і також дистанційний пульт управління. Підсилювач абсолютно повністю в металевому корпусі. З однієї сторони у нас роз'єми для підключення живлення. Живлення 12 вольт під'єднується, 4 канали, 3 пари RCA роз'ємів, одна пара на вихід, 2 на вхід, також звукові налаштування. Це можна все тут зробити. По характеристикам, при підключенні 4 Ом опору підсилювач може видати 120 Вт на канал. Якщо 2 Ом буде, то це буде біля 200 Вт на канал. При мостовому режимі це буде 400 Вт на канал.